Стільки хвальоних відгуків були про цю капусту кейл, але мені здається, ця її користь, вона трохи як надумана, бо ну, така гадость, що просто невозможно. Е, я не знаю, хто говорить, що вона смачна. Е, можна її, звісно, більш-менш якось приготувати, але ну таке собі. Виглядає гарно, але влітку все одно дуже багато оцієї блошки. Якщо ви не любите обробляти капусту, якщо у вас немає іншої капусти, то добре подумайте, чи варто його садити. Бо зараз осінь, воно, в принципі, виглядає гарно, такі собі високі кущики. Ну, але ну така гадость, що я думала, може в суп десь буду кидати, а воно в мене просто росте деревами. Я <laughs> оставила його чисто для красоти. Ем, не знаю, хто там його любить, але більше я його точно вирощувати не буду. <laughs> Хоч воно гарне, але ну таке недобре, воно таке якесь несмачне. Його, щоб смачно приготувати, треба прям дуже сильно заморочитися, дуже багато експериментувати, щоб дійсно, щоб дійсно щось толкове вийшло. Нормальних рецептів на Ютубі практично нема. Це, знаєте, мені здається, цю капусту готують е, аля смачно тільки через те, що вона в них виросла і треба кудись подіти. От. <laughs> Я таким не страждаю, слава Богу. Е, так що, ну, на пробу виростить можна. Виглядає оце все діло красиво. Ось так от. Такі собі дерева вже поросли. Але, ну, смак, звісно, на любителя. І це не тільки я кажу. У мене є знайомі, які теж вирощували цю біду. Е, ну, хто б міг знати. Е, хоча листочки дуже прикольні. Е, чіпси з нього, якщо там робити в духовці з пармезаном, виходять прикольні. Листочки, звісно, оці пухнасті, дуже веселі. Його хіба, знаєте, в букет брати. Дуже прикольно виглядає. Ну, для мене це більше як декоративна рослина, а не як щось їстівне. Ну, така от забавна рослинка. Пишіть, чи пробували ви вирощувати. Може, дійсно комусь подобається таке їсти. Мені не, не сильно. <laughs> Напишіть, чи вирощуєте ви капусту кейл. Можливо, я щось просто не поняла для себе.